Вітаю, мої любі підписники, глядачі каналу, які ще не підписалися на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні я хочу поговорити з вами про те, чи може роботодавець запроваджувати надурочні години роботи, обумовлюючи це воєнним станом. Але перед тим, як я почну, я хотів би попросити вас не забути поставити вподобайки, поставити свій курсор на кнопку «Підписатись», натиснути на цю кнопку і не забудьте, будь ласка, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Також прошу вас, долучайтесь до збору на дрони, які проводить зараз благодійний фонд Shields Ukraine. Нагадую, вони об'явили збір на 50 дронів для ЗСУ. Для цього їм треба зібрати 5 мільйонів гривень. Як вчора повідомили в благодійному фонді, вже залишилось зібрати 670 тисяч. Панове, 670 тисяч. Ми за минулий тиждень, коли об'явили терміновий збір, зібрали 1 200 000. Ну що, ми ж суму вдвічі менше не зберемо до кінця цього місяця. Тому я вас прошу, долучайтесь. Під цим відео я залишаю вам реквізити. Кидайте хто скільки може. Хоч 5 гривень, хоч 10, хоч 1 гривню. Любий донат буде зарахований і буде важливий. Отже, поїхали стосовно нашої теми розбиратись. Ось таку історію нещодавно я прочитав. До управління держпраці звернувся пан Микола. Ну, звичайно, ім'я змінено. З таким запитанням. Роботодавцем встановлений підсумковий облік робочого часу. Час відпочинку становив в останній місяць усього один день на 3 тижні. Тривалість зміни 12 годин. Директор говорить, що такий графік тепер буде до кінця року, бо під час воєнного стану кількість надурочних годин не обмежується. Підкажіть, чи має право роботодавець на такі дії? Інспектором праці Східного міжрегіонального управління Державної служби України з питань праці було надано консультацію працівнику, у якій була звернута увага, що наведені у запитанні відомості вказують на те, що, увага, роботодавець не дотримується вимог законодавства про працю, і такі його дії можуть бути оскаржені, зокрема шляхом звернення до поліції про вчинення грубого порушення законодавства про працю.
Якщо є достатні підстави вважати, що таке мало місце. А тепер давайте більш детально розглянемо цю ситуацію і взагалі питання наднормового часу під час воєнного стану. Перше. Згідно статті 50 Кодексу про працю, нормальна тривалість робочого часу працівників не може перевищувати 40 годин на тиждень. Підприємства і організації при укладенні колективного договору можуть встановити меншу норму тривалості робочого часу, ніж передбачено в частині 1 статті 50 КЗПП. Статтею 51 КЗПП передбачено, що на безперервно діючих підприємствах, установах, організаціях, а також в окремих виробництвах, цехах, дільницях, відділеннях і на деяких видах робіт, де за умовами виробництва роботи не може бути додержана встановлена для даної категорії працівників щоденна або щотижнева тривалість робочого часу, допускається за погодженням з виборним органом первинної профспілкової організації, тобто профспілковим представником підприємства, установи, організації, запровадження підсумкового обліку робочого часу з тим, щоб тривалість робочого часу за обліковий період не перевищувала нормального числа робочих годин. Це згідно статей той же 50 і 51 КЗПП. Законом України про особливості трудових відносин під час воєнного стану від 15 березня 2022 року номер 2136-9 визначені правові засади організації праці під час дії воєнного стану. Закон діє у період воєнного стану, введеного відповідно до Закону України про правовий режим воєнного стану, та втрачає чинність з дня припинення або скасування воєнного стану, крім частини 4 статті 13 та статті 15 цього закону, які втрачають чинність з моменту завершення відшкодування працівникам та роботодавцям грошових сум, втрачених внаслідок збройної агресії проти України. Згідно пункту 3 розділу «Прикінцеві положення» в редакції закону 2352-9 від 1 липня 2022 року.
Згідно статті 6 закону 2136 особливості встановлення та обліку часу роботи та часу відпочинку під час воєнного стану. Перше. Нормальна тривалість робочого часу у період дії воєнного стану може бути збільшена до 60 годин на тиждень для працівників, зайнятих на об'єктах критичної інфраструктури та оборонній сфері, сфері забезпечення життєдіяльності населення. Для працівників, зайнятих на об'єктах критичної інфраструктури, в оборонній сфері, в сфері забезпечення життєдіяльності населення тощо, яким відповідно до законодавства встановлюється скорочена тривалість робочого часу, тривалість робочого часу у період дії воєнного стану не може перевищувати, увага, 40 годин на тиждень. П'ятиденний або шестиденний робочий тиждень встановлюється роботодавцем. Час початку і закінчення щоденної роботи зміни визначається роботодавцем. Тривалість щотижневого безперервного відпочинку може бути скорочена до 24 годин. У період дії воєнного стану не застосовуються норми статті 53 частини 1, статті 65 частини 3 та 5 статті 67, статей 71, 73, 76 Кодексу законів про працю України та частини 2 статті 5 Закону України про відпустки. Якщо ж у разі встановлення нормальної тривалості робочого часу відповідно до частин 1 та 2 статті 6 понад норму, встановлену відповідно до законодавства, оплата праці здійснюється у розмірі, збільшеному пропорційно до збільшення норми праці. Тобто, збільшуєш норму часу, добре, плати за це. Норми законодавства про працю, які суперечать положенням закону 2136 на період дії воєнного стану, не застосовуються. Водночас інші норми законодавства про працю, які не суперечать положенням закону 2136, також можуть або повинні застосовуватися у відносинах між працівниками та роботодавцем.
Ні введення воєнного стану, ані встановлення підсумкового обліку робочого часу не надає право роботодавцю використовувати працю співробітників без обмеження тривалості робочого часу, що встановлено діючими нормами Кодексу законів про працю України і законом 2136. Ці норми я тільки що вам назвав. А також не дає права на залучення працівників до надурочних годин роботи у випадках, не передбачених законодавством. За систематичне порушення вимог статей 62 та 63 Кодексу законів про працю посадові особи роботодавця можуть бути притягнуті до відповідальності, зокрема такі дії можуть бути кваліфіковані як грубе порушення законодавства про працю, що тягне за собою один із видів кримінальної відповідальності. Це штраф від 2 тисяч до 3 тисяч неоподаткованих доходів громадян, там 34 тисячі, від 34 тисяч до 51 тисячі гривень. Або позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років, виправні роботи на строк до 2 років згідно статті 172 Кримінального кодексу України. Я сподіваюся, відео було для вас корисним. Я старався вам роз'яснити, що не може роботодавець сісти вам на шию, вибачте за такий вираз, і поганяти вас понаднормово, збільшуючи час понаднормової праці так, як йому захочеться, приговарюючи при цьому, ну, в нас зараз війна, війна, а що ти хотів? Пам'ятайте, війна не відміняє права, не відміняє Конституції. Так, права, можливо, обмежені, але вони не відмінені. Тож я вас закликаю, не давайте на собі їздити. Якщо вам потрібна консультація бухгалтера, будь ласка, звертайтесь до мене за посиланням, яке ви бачите під цим відео. На Інстаграм пишіть або ж на електронну пошту, як вам зручно.
Одразу хочу сказати, що такі питання, які я сьогодні підняв, це більше все ж таки компетенція не бухгалтера, а юриста і адвоката. Тому моя вам порада: звертайтесь, якщо ви відчуваєте, що ваші права за якимось незаконним шляхом обмежують люди, які на це права не мають, то, будь ласка, звертайтесь до юристів, до адвокатів. Не бійтесь себе відстаювати. Бережіть себе, все буде Україна, любіть Україну, донатьте на ЗСУ. Пока!